чотирнадцята година. У Кропивницькому апеляційному суді розглядають апеляцію захисника підозрюваного на запобіжний захід Ленінського районного суду, яким подовжили тримання водія автобуса під вартою. Підозрюваний стоїть, спираючись на милиці. Адвокат під час засідання розповів, що його підзахисний потребує операції після аварії на коліні. У слідчому ізоляторі умов для цього немає. Просив суддів змінити запобіжний захід, не пов'язаний з триманням під вартою. Водій пообіцяв суддям не впливати на свідків.
Я очень сожалею о том, что, ну, как получилось, ну, что я не сохранил.
Я дуже шкодую, що так вийшло, що я не зміг зберегти пасажирів.
И дать, дайте мне, опять же, возможность, пожалуйста, сделать
Дайте, будь ласка, можливість зробити операцію, бо я не в силах терпіти та колоти знеболювальне.
операцию, потому что, ну, я не в силах уже обезболивающее.
Прокурор не проти зміни запобіжного заходу.
Вважаю, що за таких умов суд апеляційної інстанції може все ж таки прийти до рішення та змінити раніше обраний запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на цілодобовий домашній арешт.
Вислухавши всі позиції сторін, суддя зачитав ухвалу застосувати до підозрюваного запобіжний захід у вигляді домашнього арешту та звільнити його з-під варти залу суду. Ольга Проценко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.